Це автодорога сполученням Луцьк-Дубно. На шляху купа уламків, розбитий легковик, на узбіччі перевернутий рейсовий автобус. Поруч з розтрощеним легковиком тіла загиблих. Їх діставав з автівки ось цей чоловік. Працівник станції техобслуговування назвався Віктором. Розповідає, Д Т П сталося за кілька хвилин до третьої години дня.
Ну, їхав він звідси йшов, течик той. Автобус прямо йшов, але шофер вже йшов наліво пущі, на цю сторону з'їжджав. Він його посередині вдарив і все, і полетів автобус туди, а його сюди. Ну що, як всі трупи, людей повитягали з автобуса. Хлопчика забрали в машину меншу, а менший ззаді сидів жінку. Жінку витягнули, положили збоку.
Виклик про Д Т П поблизу села Крупа надійшов до швидкої о чотирнадцятій п'ятдесят два, розповіла телефоном старша лікарка зміни обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Неля Довгошей. Каже, на місце виїхали десяток бригад швидкої допомоги, троє людей загинули, серед них дитина дві тисячі одинадцятого року народження.
Багато потерпілих, люди виходять закривавлені, шістнадцять потерпілих, з них троє загиблих, з загиблих одна дитина, мама і дитина, і дитина з одинадцятого року. Троє дітей госпіталізовані в дитячу обласну лікарню, решта десять чоловік доставлені в міську клінічну лікарню, в травмпункт і приймальне відділення. Ще одна дитина з тринадцятого року народження зараз знаходиться в реанімаційному відділенні дитячої обласної лікарні.
Про стан травмованих розповідає Богдан Гайовий, черговий травматолог Луцької міської клінічної лікарні.
Каретою швидкої допомоги було доставлено шість постраждалих з місця Д Т П. П'ятером надана допомога амбулаторна і відпущені вони додому. Один пацієнт був госпіталізований в відділення нейрохірургії, також була надана невідкладна допомога, зараз його стан стабільний.
На момент знімання на місці Д Т П працюють правоохоронці. Зі слів речника Нацполіції області Віктора Гомоля, слідчі нині з'ясовують обставини Д Т П та причини загибелі людей.
На місці працює слідчо-оперативна група, встановлюються всі обставини цієї трагедії. Також хочу сказати, що за цим фактом слідчі відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Мова йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть кількох осіб.